Нам весь час повідомляли про те, що субсидію можна отримати тільки якщо немає боргів. Тепер субсидію можна отримати навіть з боргами за комуналку. Що потрібно для цього зробити? Зараз розповім. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Субсидія на оплату житлово-комунальних послуг може бути доступна навіть тим, хто має борги за комуналку. Але є але. Як це звичайно буває. Дивіться, перш ніж її отримати, боржнику потрібно буде домовитися з комунальниками. Чи можуть взагалі розраховувати на субсидію громадяни, які мають борги, і як їм отримати, розповів під час телемарафону заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко. Споживачам, які не мають заборгованості за комунальні послуги, субсидію в новому опалювальному сезоні, її будуть просто продовжувати автоматично. А ось тим, хто має заборгованість, просто доведеться поклопотатися, щоб отримати допомогу від держави. Тобто не все так просто. Борги за комуналку в Україні вже перевищили 100 мільярдів за деякими прогнозами. Тобто, і скоріш за все, так воно і є. Причому п'ята частина їх накопичилась вже з початку цього року. Дуже багато громадян не можуть сплачувати комунальні послуги в повному обсязі. При цьому субсидії їм не дають через непогашений борг. Виходить таке, знаєте, порочне коло, проте вихід з нього є, так каже Музиченко. Як не парадоксально звучить, проте більше боргів за комуналку накопичили саме ті споживачі, які мають гроші, щоб оплачувати отримані послуги. Бачите, як ось такий парадокс виходить. Люди, в яких немає грошей, вони останні віддають на комуналку. Ті, в кого є гроші, взагалі комуналку не платять. Дивіться, якщо люди повернуть свої борги комунальникам ще до початку опалювального сезону, і якщо раніше їм вже призначали субсидію, то й в новому сезоні вони можуть розраховувати на автоматичне продовження субсидії. Якщо ж повернути весь борг відразу немає чим, доведеться укладати договір про реструктуризацію боргів з кожним постачальником окремо, з кожним постачальником комунальних послуг окремо. За укладених договорів реструктуризації боржник також отримує право на субсидію. Ну, ось приблизно якось так.
Субсидія, каже Музиченко, має сприяти розвитку культури своєчасної оплати комунальних послуг. При цьому він зауважив, що так і є, десь близько 98% одержувачів субсидій – це сумлінні платники, які, <clears throat> вибачте, вчасно розраховуються за отримані послуги. Серед тих, хто субсидій не отримує, цей відсоток набагато нижчий. А наближається холодний сезон, і в людей питання взагалі, чи будуть ці субсидії, тому що дуже багато різних закидів, різної інформації. Що каже Музиченко щодо цього? Каже, що ситуація з виплатами субсидій, соціальних коштів, взагалі пільг наразі дуже ускладнена. Це відбувається насамперед через те, що часто люди не мають можливості звернутися до органів, які цими завданнями займаються. Саме тому уряд ухвалив рішення про автоматичне перепризначення субсидій 2022 року з урахуванням тарифів та доходів, які є на сьогоднішній день, без необхідності звернення громадян та тих господарств, які минулорічного опалювального сезону їх отримували. Серед господарств минулого року субсидію отримувало приблизно десь 2,5 мільйони, а ще 1,5 мільйони мали пільги. <clears throat> Вибачте, варто звернути увагу, що доходи деяких громадян через війну вони могли зменшитись. Тому вони можуть додатково оформити комунальні субсидії, звернувшись до відповідальних органів. Зробити це потрібно до початку опалювального сезону. Музиченко прогнозує, що цьогоріч кількість споживачів субсидій може зрости на 10, а то й на 15%. Ще декілька важливих питань. Дивіться, наприклад, субсидії для внутрішньо переміщених осіб, субсидії для безробітних, тобто для людей, в яких дуже великі складнощі з фінансами. Якщо громадянин втратив роботу, він може звернутися до центру зайнятості, стати там на облік, здійснюючи активні заходи стосовно пошуку нової роботи. В цьому разі людині буде призначена, так обіцяють, що буде призначена допомога з безробіття. Після цього вона також може оформити і житлову субсидію. Що стосується субсидій для внутрішньо переміщених осіб, призначаються вони за місцем фактичного проживання. Для оформлення потрібно подати документи, які будуть підтверджувати статус внутрішньо переміщеної особи. Це всі новини щодо субсидій. А обов'язково, якщо є борги, обов'язково робіть реструктуризацію боргів, тому що обіцяє бути цей опалювальний сезон дуже тяжкий. Користуйтесь всіма можливими зараз, взагалі, вибачте за тавтологію, можливостями, які є.
Тому що краще, знаєте, як кажуть, краще погана субсидія, ніж взагалі без субсидії. Тому обов'язково не нехтуйте допомогою, не нехтуйте, бо субсидія – це, я рахую, дуже гарна допомога. В мами свого часу була допомога, але її забрали. Ніхто не пояснив, чому. А як взагалі зараз будуть надавати субсидії, чесно, я не знаю. Але я думаю, що із цим також будуть проблеми, що б там не казали. Як би не запевняли людей, що все буде добре, я більш ніж впевнена, що субсидіантів дуже багато прибавиться, грошей для цього немає, тому проблеми з субсидіями однозначно будуть. Але пробуйте, пробуйте і дай Бог, у вас все вийде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май.ua.